Вітаю! Тема заняття на повних вітрилах, але спочатку промовимо ранкове привітання.
Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку друзям усім. Вліво, вправо повернись, всім навколо усміхнись.
Малята, сьогодні я пропоную роздивитись картину Ліонела Фенінгера «Веселка два». Що ви бачите на картині? На картині зображено море, по якому рухаються вітрильники. Вітрильників багато чи один? Вітрильників багато. А яку форму нагадують вітрильники? Вони нагадують трикутники. А якого кольору вітрильники? Вітрильники білі. А навіщо люди використовують вітрила? За допомогою вітрил люди використовують вітер, щоб рухатись. Море спокійне чи бурхливе? Море спокійне. Що знаходиться над морем? Над морем розкинулась веселка. А як показати форму веселки? Треба у повітрі показати дугу. Сьогодні я пропоную разом з батьками зробити з паперу кораблики та за бажанням їх розфарбувати. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Давайте покажемо рибку. Долонька – це рибка, а пальчики – це плавнички. Ось так. Рибка плавала в водичці. Їй там весело було. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла, рибка хвостиком махнула і швиденько поплила. А зараз ще зробимо. Рибка плавала в водичці, їй там весело було. Рибка спинку вигинала, крихту хлібчика взяла. Рибка хвостиком махнула і швиденько поплила.
Для роботи нам потрібен аркуш паперу. Якщо в тебе не виходить, попроси у батьків про допомогу. Я впевнена, в тебе все вийде. Успіхів тобі! До зустрічі!